Добрий-добрий вечір добрим-добрим людям. У мене сьогодні для вас казка, яка називається «Жарт королівни». І є у нас іще один слухач-читач. Он він, бачите? Дуже допитливий, який теж, мабуть, прийшов на казочку. Казку написав Василь Королів-Старий. І була вона написана ще на початку ХХ століття. Отже, жарт королівни. За горами, за лісами проживав могутній король. А був він удівець, бо ж дружина його давно вмерла. Королеві ж полишила три доньки. Був цей король уже чоловік старший, підтоптаний. Мав зовсім сиву голову, в кістках крутив йому гостець, спина не хотіла випростовуватися, і ледве-ледве човгав він по своїй палаті. Як це все знайомо. Отож, сподіваючись, що вже незабаром прийде до нього смерть, день і ніч він думав, котрій із трьох доньок передасть він своє королювання. І впало йому на думку довідатись, котра з трьох князівен найдужче його, старого батька, любить. Ота, що його любить, та котра з них найліпше, зуміє йому те сказати та й виявити. Ота й отримає все багатство короля. Коли були всі разом, король промовив до них: «Дівчатка мої любі, задумав я, що буде по мені королевою в нашому королівстві ота з вас, що мене найбільше любить. Так отже, майте це на увазі». «Татусю, – враз на це озвалась найстарша донька, – я люблю вас дужче, як золото з усього світу». І вона палко поцілувала його в руку. «Добре ти сказала, доню, – відповів старий король. – Дуже добре, бо що ж є дорожче за золото, за яке можна все собі купити? Бачу, що ти варта королівського трону». Але не встиг і докінчити, як впала перед ним навколішки середульша, притулилась до його колін і каже: «Та ж ви самі, татусю, знаєте, що люблю вас більше за себе саму». «Ой, спасибі, спасибі тобі, донечко, дуже добре ти сказала. Бачу, що й ти варта бути королевою».
А тим часом наймолодша донька Маруся, поки сестри лащились до батечка, приправляла татові снідання, бо ж було це зранку, і король ще нічого й не їв. От обернувся король до Марусі та й питає: «А ти що ж, доню, нічого мені не скажеш? Чи дужче ти мене любиш?» Маруся тримала в руці солянку з сіллю і, показуючи її королеві, жартома промовила: «Люблю вас, тату, як сіль». «Як?» – насупився король. «Як сіль?» «Ах ти негідна, ах ти нечемна!» – закричали на неї старші сестри. «Отак ти шануєш нашого татка». «Еге ж, еге ж!» – розгнівався король. «Видиш, як ти шануєш свого тата, як сіль. Чи бач, отак іди від мене геть, дочко, ти невдячна, іди собі в світи, щоб і очі мої тебе не бачили, і вуха мої про тебе не чули. Відтепер у мене є тільки дві доньки. Ти ж могла б стати королевою тільки тоді, як сіль стане дорожча за золото. А ні, то йди геть». Зажурилась жартівлива Маруся, посмутніла і не похвалила сама себе, що не до речі пожартувала. Але не нарікала і не плакала. Взяла трохи їжі та одягу в мережану хусточку і подалась з палати в широкі світи. Пішла струнко, рівною ходою, не озираючись на дотипи та глузування старших сестер, що дивились за нею з вікна. А як не стало її видко на шляху, старші сестри, роздратовані, що не буде потреби ділити своє розрадувані, що не буде потреби ділити своє королювання з Марусею, побігли до татка, крутились біля нього та ластились, і все запевняли його, що й не знать, як вони його люблять. А тим часом кожна почала про себе думати. От добре, що третьої суперниці збавились, але ж і вдвох нема як королювати. Королевою мусить бути тільки одна. І та одна – це тільки я. І так вони почали одна одній заздрити, одна на одну злоститись, та одна на одну й старому батькові різні злі речі наговорювати. А король все дужче старівся, сварки дочок його дратували, втомлювали. Бачив бо він, що хоч і гарні слова вони йому говорили, але ж не про нього, лише про себе дбали. Одна тільки про прикраси та оздоби думала, а друга все ото женихів виглядала. А третя – Маруся. А Маруся, коли вийшла з батьківської палати, то за містом вступила в старезний великий ліс. І стільки вона далі не йшла, все довкола ліс та ліс.
Вже й їсти схотілося, вже й вечір почав заходити, вже споночило, а довкола все той самий ліс. І не знає бідна Маруся, що й робити, що й казати. Та як вийшла на прогалину, де ще не було, де ще трошки було світло, побачила, як зненацька, малюсінького, старенького дідуся, що з ліхтарчиком стояв під великим дубом. Маруся привітала чемно малюка, а він собі ласкавенько так поздоровкався та й питає: «А куди ж це ти, моя бідна Марусенько, тепер помандруєш?» «І сама не знаю, — говорить Маруся, — не маю де й притулиться, дідусінько». «Ну, на це й дідок, коли вже нема місця в білому світі, то йде до мене на службу. Нелегка буде робота, та якось, якось та Бог поможе, справишся. Та ще й не буде тобі зле, коли шануватимешся, бо ж хто робить, за тим і доля ходить. Та я порядніша, дідусеньку милий, все, що скажете робити, тільки ж вся моя біда в тому, що я княжна, тож не вмію я нічогісінько робити і на жодному господарстві не розуміюся. Ані за холодну воду не вмію взятися». Яка чесна та щира князівна. «Ну, там вже побачимо. Здається, служба буде трошки інша, як ти гадаєш. Та ходи за мною». От приходять вони до Красної палати, така, як малюночок, стоїть у глибокій ущелині серед високих скель. І оце тільки вони підійшли, вибігла їм назустріч сила-силенна малюсіньких чоловічків з довгими білими бородами. Світили їм на доріжку ясними смолоскипами, вітали їх радесенько, а Марусю зокрема. І так Марусі стало відразу приємно, немов вона побачила радісний чарівний сон. Бо ж таки справді ще зроду такої краси, як цей замок, не доводилось їй бачити, і з такими ласкавими дідусиками зустрічатись. І таки дійсно дуже добре з нею всі поводилися, шанували її як королівну. Праці ж мала вона тільки всього, що по обіді для тих малих чоловічків лісових на арфі грати, а потім вишивала і гаптувала золотом та сріблом. І це не було нудно, бо ж милі карлики тоді розповідали їй чудові казки. Так їй минав безжурний час. А в старого короля сталася придивна біда. Раптом спорожніли соляні копальні. Спочатку люди їли ту сіль, що була в запасі. Потім викупили все по крамницях, але з часом цілком забракло солі в цілому королівстві.
Та придворні, щоб старого короля не засмучувати, про це мовчали. Так він і не знав, що якесь лихо сталося. Тільки ж одного дня, коли були королівські іменини, запросили його доньки багато-прибагато знатних гостей, а кухарям веліли правити найпишнішу вечерю. Не було вже як кухарям замовчувати далі, що в королівстві нема солі. Тож прийшов найстарший кухар, вклонився королівнам до землі та й каже: така й така річ. Не можна робити вечері, бо нема ані дрібочки солі. Розгнівалися княжни, кричали, каблучками стокотіли, а потім побігли до короля, розповіли йому, як та що, і почали йому ж і дорікати, що він про своє королівство не дбає, коли допустив, щоб таке ото нещастя сталося. От тобі, говорять, добре королівство, коли в ньому немає чим шматка хліба посолити, на чим же ми будемо тут королювати? Та поки доньки з батьком сварилися, вже й гості почали з'їжджатися. А як прийшов час, почали гості за столи сідати, слину ликати, бо ж сподівалися, що бодай у короля наїдяться чогось солоненького. Та ба, помилились. Бо ж хоч столи вигинались під усякими там смачними на вигляд стравами, однак, як тільки хтось до тої чи іншої страви язиком діткнувся та враз і скривився, все було мляве, несолоне. Бррр, так посиділи, посиділи сумні гості за столами і нічого не ївши, з порожніми шлунками, і додому поїхали. А сестри княжни аж плакали зі злості і осудовиська, однак нічим лиху зарадити не вміли. А по цілому королівству біда зростала. Люди, не маючи солі, почали нездужати, ставали беззубі, а дехто й помирав. Почався в королівстві неспокій. Почали люди й на короля, і на його доньок ремствувати. Почали говорити, що треба їм іншого королівського роду, що не дозволить своїм людям так за ніщо про що загинати. А Маруся, живучи в глибокому лісі, нічогісінько й не знала. Солі там було досить, так як і води. Всі їй годили, всі послугували та розважали. А все ж таки часами находив на неї сум, як згадувала свого старесенького таточка, що так його любила. І гірко їй було, що саме її, яка найдужче тата любила, і вигнав він з палати. Аж одного дня прийшов до неї замковий дідусь та й говорить: не журися, королівно мила, приходить твоєму суму кінець. Перебула ти тут найгірший час, а тепер візьми оцю новеньку торбиночку та йди до свого татка, короля. Перепроси його за свій недоречний жарт та віддай йому те, що буде в тій торбинці.
Ось побачиш, як він зрадіє, як ласкаво тебе привітає, коли вглядить, що ти йому принесла. До побачення. Попрощалась Маруся з милим дідусем, подякувала вона йому і лісовим чоловічкам та й пішла тією дорогою, яку вони їй вказали. Одначе спочатку не пустили вони її саму. Ні, довго-довго її урочисто проваджали, аж довели до таких скель, між якими була велика темна печера. Присвітили чоловічки в тій печері своїми смолоскипами. І пішла за ними Маруся під землю. Довго йшли темними кривими хідниками, аж нарешті увійшли в велику білу, мов снігову залу. Стіни її блищали, як срібло. Зі стелі висіли великі кришталеві оздоби, а підлога була така прозора, як крига на річці на Водохреща. І взяли лісові чоловічки від Марусі порожню торбинку і наложили туди повно білого порошку, що нашкрябали зі стін зали. Оце, кажуть, панночку, наш тобі подарунок. Є це сіль. Ліпшого нічого ми не маємо і нічим віддячити тобі за твою музику не можемо. Прощавай, будь здорова та весела. І з цими словами зникли. Довго йшла потім Маруся. Надвечір, як зголодніла і втомилася, спинилась біля однієї хатинки і попросила Христа ради нічлігу. А в хатині була сама жінка з діточками малими. Сумно вона подивилась на подорожню та й говорить: «Та що переночувати, то пусте, дуже прошу, а от біда, що не можу тобі нічого на вечерю дати. Власне, я маю і хліб, і яйця, цибулю, та яка з того користь, коли ми всі вмираємо на тій їжі без солі?» «Без солі?» – здивувалась Маруся. «Та ж я маю солі досить на всіх вас. Беріть скільки хочете, ось повна торбинка». Як зраділа жінка, як розтанцювались її діточки. Та ж ніколи б їх жодне золото так не розрадувало, як та звичайнісінька біла солона сіль. Солили все, аж біле ставало, а потім вибігли з хати і почали всім хвалитися, що їли сіль. І почали до тієї хати, де була Маруся, зголоднілі на сіль люди, валом валити, щоб хоч лизнути разок солі. І які ж вони були щасливі, що подорожня кожному роздавала сіль пригорщами. Бо ж дістала вона в дарунок не звичайну торбинку, а таку, що з неї не можна було солі вибрати. Як пішла ж вона другого дня далі, то слава, що вона несе з собою сіль, вже поперед нею бігла, і з усіх зустрічних сіл виходили навпроти неї люди, вітали, просили, дякували, що врятувала вона їх від біди і смерті. Так і прийшла Маруся з цілим походом до палати короля.
Та й не штука була до палати дійти, була велика штука в кімнати до рідного татка доступитись. Король був тяжко хворий, і вартові на дверях навіть слухати не хотіли, щоб якась подорожня заброда могла його турбувати. Але Маруся була не з полохливих. «Як же ви можете мене до короля не допустити, коли я принесла до нього чарівні ліки, від яких він враз одужає?» – спитала вона вартових. «Ну, так би й відказала одразу», – промовив тоді начальник варти. «Тільки ж йому бракує не ліків, а лиш солі звичайної». «Та саме я про сілі кажу», – озвалась Маруся. «Оце ж повну торбинку маю». Як почули про це вартові, всі разом так і дременули до старого короля, бо ж кожен хотів сказати перший про те, що в палаці є сіль. Те, що вони не добігли до королівського ложа, як їх нагнав кухар з мискою повною м'яса, а тим часом начальник варти скочив прожогом до короля, впав навколішки перед його ліжком і закричав несамовито: «Сіль! Сіль!» І крикнув так, що всі коти, які лежали на канапах, позадирали з переляку хвостики та хто куди й повтікали з палати, а старий король чи то з радості, чи то з гармидару аж трошки примлів. А коли прокинувся, то й промовив тихим голосом: «А де ж взяли солі?» «Принесла, кажуть, молода подорожня». «Покличте її сюди, хай їй подякую», – звелів король. «Та ще як подяку, бо я ж знаю, що сіль дорожча за всі скарби світу». А коли привели до нього вбого здягнену подорожню, нагадала вона йому його доню наймолодшу. І зітхнув король. От подібна на цю була й моя люба Маруся. Так вона оце дійсно любила мене, коли казала, що любить, як сіль. Та це ж, таточку, я і є, любенький, я і є, озвалась Маруся і кинулась королю на шию. Яка я щаслива, що можу вам доказати свою любов. Тоді старий король заплакав теплими, хоч і не солоними слізьми, з'їв посолену картопельку, що приніс йому кухар, обтер свою довгу бороду, поцілував ще раз любесеньку свою донечку та й говорить: «Так отже, будеш ти тепер замість мене єдиною королевою в моєму королівстві». От така от історія про сіль. І дійсно сіль найдорожчий скарб, який може бути. Навіть коли послухати Про тортури, які витримували наші військовополонені, як спеціально їм не солили їжу, не давали ні краплинки солі для того, щоб зробити їхнє життя ще більш жахливішим, мученим, вимученим. Бо сіль, вона ж допомагає затримувати воду в організмі. А без солі нема життя. Тож сіль є справжнє багатство. Вдячна вам за те, що слухаєте. Вдячна вам за ваші коменти і вподобайки. Дякую. Любіть сіль. Сіль, землю і нашу Україну. Дякую.